Мій останній крок, щоб допомогти вам стати проактивним лідером – підготуватися до будь-чого. Хоча багато проблем можуть виникнути несподівано, реактивна людина витрачає більшість свого часу та енергії на гасіння пожеж і вирішення поточних проблем, оскільки вона до них не була готова. Натомість проактивні люди завжди думають наперед і за допомогою знань та досвіду здатні передбачити можливі складнощі. Отже, коли проблеми неминуче виникають, вони можуть спокійно проаналізувати ситуацію і вирішити її без зайвого стресу та втрати часу. Справжня суть проактивних людей у тому, що вони вирішують проблеми і готові до будь-чого. Зрештою, проактивність дозволяє вам перевершувати очікування оточуючих. Завдяки ефективному управлінню часом та вмінню вирішувати проблеми, ви станете успішним лідером і зможете надихати інших. Твоє нове життя за один клік від тебе. Дізнайся більше в моєму Telegram-каналі, посилання в профілі.